Робить обмеження, а не пенсійний фонд бере і віднімає право у людей на отримання тої пенсії, яку їм положено по закону. Вони плюють на Конституцію, на закони України, пенсійні, і виплачують людей не ті гроші, які треба. Та хай, якщо їх не вистачає цих грошей, то хай Мінфін обмежує. І тоді буде зрозуміло, що не вистачає. А на сьогоднішній день пенсійний фонд не дає гроші військовикам, захисникам батьківщини ці гроші, тому що їм поступила команда, усна команда, зменшувати витрати. І вони плювали, що Конституція є, що є, значить, закони України пенсійні, де все прописано точно, є постанови Кабміна, які на це впливають. Але, на жаль, Пенсійний фонд України, в тому числі і головне управління в місті Києві Пенсійного фонду, вони плювали на це, вибачте за ті слова, але це правда. Я п'ятий рік уже маю з ними справи, я до сих пір не можу отримати свою військову пенсію після 45 років вислуги в Збройних силах. Як учасник бойових дій, як учасник АТО. Я не можу отримати військову пенсію.
Пане Іване, я з вами погоджуюся і хочу підтримати, тому що навіть я хочу сказати, що переселенцям також дуже складно довести свій, відповідно, стаж, і теж вони стикаються з проблемами, що вони просто отримують мінімальну пенсію, тому що всі документи лишилися на окупованих територіях, і які б підтвердження не приносили фактичні, да, все одно це ігнорується.
Хоча маю пенсію, значить, довічну пенсію за вислугу років. І ще, вибачте, додати треба, під час початку війни, значить, була дана команда нищити.
Це правда. Це правда.
І з переляку нищили всі документи. І до мене зараз звертаються сержанти і офіцери, значить, по консультації, що треба робити, щоб відновити особові справи, які спалили 22, 24, 28 листопада.
Ось так. Так. А пане Олегу, коротко...
Тобто листопада, а лютого, вибачте.
Так. Пане Олегу, коротка ваша реакція, і будемо завершувати, бо, на жаль, хочеться продовжити, але маємо обмежений час.
Ну, я не готовий навіть коментувати цю ситуацію з пенсійним фондом. Я розумію, що стратегічно там є суттєві проблеми взагалі в пенсійному фонді. Але теж треба розуміти, що коли в тебе в державі немає коштів, то вони намагаються, я маю на увазі, в тому числі, до речі, і Міністерство фінансів, обмежувати виплати, і тому є планки, які поставлені, і в тому числі і по пенсійному забезпеченню. Я передбачаю, що там є певні, можливо, неточності, може навіть і порушення, але це треба все вирішувати. В іншому випадку, в кінці кінців, що ми будемо мати на вагах? З одного боку, а взагалі, чи буде жива, чи не буде жива наша пенсійна система, чи будемо ми продовжувати, чи не будемо ми продовжувати виплати пенсійні. Бо ще раз, все, що ми виплачуємо як пенсію, все...
А так питання стоїть, пане Олегу, про продовження пенсійних виплат?
Все, що ми виплачуємо як пенсійні виплати, воно все йде за допомогою наших союзників і партнерів. У держави на це коштів, як і на всі решта соціальні програми, немає. Все, що збирається державою, йде на військо і оборону. Все решта фінансується за рахунок союзників і партнерів. Тому проблеми, які можуть бути в 2025 році, вони достатньо серйозні. Ми знаємо, і ви чули вже, що прем'єр сказав дуже чітко, ми знаємо про єдине джерело фінансування на наступний рік. Це Європейський Союз, Ukraine Facility Program. 18 мільярдів євро буде направлено на потреби України. А загальна потреба в перекритті, в тому числі, до речі, і пенсії, в тому числі і пенсії, і всіх інших соціальних витрат, складає приблизно 40 мільярдів за розрахунками прем'єра, як я вважаю, це біля 45 мільярдів доларів. Ну от уявіть собі, у вас є 20 мільярдів доларів, якщо перерахувати євро в долари, а потреба 45 мільярдів. Тобто ви можете скільки завгодно вважати, правильно, неправильно робиться, чи треба, чи не треба обмежувати. Я розумію, що там Міністерство фінансів робить багато помилок, в тому числі і вони роблять. Але в кінці кінців є на вагах знаходяться, або ми продовжуємо існування, як існує зараз держава, або там просто починаємо там друкувати кошти, розкручуємо інфляцію. Ви уявляєте собі, що можна зробити, якщо ти просто розкручуєш інфляцію при такому дефіциті? Цей дефіцит, який буде не перекритий на наступний рік, от в даному статусі кво, може сягати 20%.
Це нові 90-ті будуть.
20%, що треба просто друкувати кошти, це може дати такий сплеск інфляційний, що в кінці кінців жодні кошти вже потім і не допоможуть. Так що це питання, його треба вирішувати, але це не таке, що там воно там легко за
Ви праві з цим,
Зрозуміло,
слово можна.
я погоджуюсь, наприклад, тому що зараз не той час, але просто сказано про принцип, що затаєнний ворог чекає наших військовиків, захисників держави, чекає, це пенсійний фонд.
зрозуміло. Пане Іване, маємо завершувати, маємо рухатися далі.
Повернуться вони з фронту, вони з ним зіткнуться всі, з його правилами, без правил і з його відсутністю законодавства, додержання до законодавства України, в тому числі, яке зараз обіцяють наші політики і наші депутати Верховна Рада. Їх чекає ще одна війна, це вже в себе, в тилу, за свої права перед пенсійним фондом.
Слухайте, ну це ж не пенсійний фонд, ну це ж не пенсійний фонд, це економіка країни. Проблеми ж не з пенсійним.
Шановний, не економіка країни, а пенсійний фонд нас офіційно обмежує виплаті коштів.
По черзі, по черзі, пане Іване, давайте по черзі. Ви не почуєте зараз один одного. Пане Іване. Пане Іване, зупиніться.
Хай заявить міністр, хай заявить голова Верховної Ради, там, хай заявить, що отакий закон пенсійний припиняє свою силу, такі-такі статті.
Так.
Ми будемо розуміти, але ж воно не оголошується.
Пане Іване, почуйте відповідь.
І тому ми кажемо, що це пенсійний фонд.
Почуйте відповідь пана Олега, будь ласка. Пане Іване, ну не ігноруйте мене, будь ласка, я ж ведучий тут.
Вибачте.
Так, будь ласка, пане Олег.
Проблема економіка. Проблема економіка, розвиток економіки, яка знаходиться в стані війни. Якщо подивитися на економіку, то більше, ніж потрібно викликів. І виклики в плані фінансування державного бюджету, відповідно всіх соціальних програм, в тому числі пенсійного фонду. Є проблеми, які полягають в тому, що треба шукати кошти, яких важко знайти і взагалі можливо знайти чи неможливо знайти. Є проблема в тому, що є багато людей за межами країни.
Там болтовня все.
Є проблема в тому, що з одного боку є високий рівень безробіття, до речі, безробіття 13% в Україні, з іншого боку є на 60% незаповнені вакансії, тобто парадокс такого плану існує. Є необхідність відновлення економіки, яка зазнала збитків на майже 1 трильйон доларів в ході цієї великої війни. І немає до сих пір рішення з приводу використання золотовалютних резервів Центробанку Російської Федерації. Так що тут є багато проблем, і їх всі треба вирішувати, всі. Але точно враг не в окремому міністерстві, і точно враг не в Верховній Раді, або в Кабінеті міністрів, або там в експертному якомусь середовищі. Враг, ми знаємо, де знаходиться. Враг є зараз на полі бою, з яким воює наше військо.
Це правда.
Там враг.
Так. Пане Олегу, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії.
Вам дякую.
Олег Устенко, економіст і радник президента України у 2019-2024 роках, був із нами на зв'язку в нашій студії Іван Якубець та Ростислав Кравець. Панове, давайте завершимо цю годину ось таким епізодом, до якого до ситуації привернув увагу наш колишній колега, і журналіст, і адвокат, і ваш, в тому числі юрист Максим Несміянов. Він третій рік служить в Збройних силах України. Він звернув увагу на те, що воїнів Збройних сил України тепер часто плутають з ТЦК, і опублікував, власне, на своїй сторінці відео з проханням до громадян бути привітнішими до військових, які боронять нашу країну. Давайте подивимось.
Так, невелика така замітка для себе. Сьогодні 24 рік, як ми пам'ятаємо, в 22-му, 23-му, якщо колона стояла біля дороги, машини, які проїжджали, ну, сигналили. Зараз, як ви чуєте, всі їдуть, всім байдуже, куди ті воєнні їдуть. Шановні, ну попікайте там, помахайте, скажіть, що ви найкращі, а то в мене ну, таке відчуття, що ви з ТЦК. Хлопці, ми не з ТЦК, ми звичайні військові.
Пане Ростиславе, чому так відбувається, пане Іване?
Дати відповідь?
Так.
Тому що ніхто не виконує закон і все. Якщо ми побачимо представників ТЦК притягнутими до відповідальності, що передбачає перевищення повноважень під час дії воєнного стану на строк від 8 до 12 років, довіра повернеться. А якщо ми кожен день бачимо, як представники ТЦК б'ють на вулицях цивільних осіб, як вони мобілізують осіб, як вони відносяться до громадян і розмовляють з громадянами, це буде тільки погіршитися. Я про це говорю вже не перший рік.
Вони кажуть, що ловлять СЗЧ.
Всі ці відео – це відлов СЗЧ.
СЗЧ, це, ви ж розумієте, СЗЧ, самовільно залишені частини, це взагалі у нас якась така темна ситуація. Я пам'ятаю, минулий раз, коли я озвучив цю тему, тут дуже великий резонанс був, потім у вас був народний депутат, який через декілька місяців підтвердив, потім у нас закон з'явився, який дозволяє повертати СЗЧ, потім ми будемо бачити кількість кримінальних проваджень щодо отримання хабарів, за того, щоб не притягувати до кримінальної відповідальності.
А потім сказали 80 днів.
Ну це буде потім. Зараз ми говоримо про повагу до військових. І я вважаю, що повага до військових є. Безпосередньо ті, хто воюють, їх знають. Звичайно, коли ви бачите дуже часто людей в військовій формі на вулиці, які ходять по вулиці і хапають людей, у вас виникає певний резонанс внутрі, внутрішній резонанс. Ви не розумієте. Ви бачите кожен день в телеграм-каналах, там, Ютубі, там, де завгодно, Тіктоці, там, бачите ці випадки, і жодної реакції ні ДБР, ні військової служби правопорядку, ні прокуратури, нікого.
Омбудсмен реагує, каже, що так не можна робити.
Точно? Він реагував?
Лубінець.
А був, я щось не, мабуть, дуже шепотом, дуже тихо, десь під столом щось він таке розповідав, мабуть. Не чув. Не заглядував туди під стол до Лубінця, тому об'єктивна ситуація така. Я вважаю, що так, дійсно, цю ситуацію з дотриманням прав і свобод громадян України треба вирішувати кардинально. Як і з пенсійним фондом, треба, щоб хтось взяв за це відповідальність. У нас ситуація чому так? Ви повинні мобілізувати таку кількість людей і не має значення. Потім ми бачимо щоденно, я ж говорю, вже щоденно. Керівника того ТЦК взяли з мільйоном доларів спрятаних в стіні. Того керівника ТЦК заступника 400 тисяч доларів.
Це клас.
Того начальника МСЕК 200 тисяч доларів. Того кожен день.
Можна не перераховувати, це буде дуже довго. Так.
Кожен день. Що це таке? Що це таке?
Що це там?
Тому я вважаю, що треба негайно наводити лад безпосередньо з самим ТЦК. Це в першу чергу дотримання вимог закону, чіткове дотримання вимог закону. Навіть по своїй практиці я можу сказати, в один ТЦК подаєш відповідні документи, тебе через тиждень приходять документи, все нормально, надали відстрочку, виплати, направили, все. В інше ТЦК тебе пишуть на 3 сторінках, що адвокат не має права звертатись в інтересах, тому що особисто таку реально, от, не відповідаючи дійсності обставини розписують.
Цивілізовано.
При цьому це і командування певних родів військ пише. Ну, там юристи командування певних родів військ. От в цьому проблема. Треба з повагою ставитись до військових самим військовим. І це відновить от цю ситуацію, як і говорив ваш колега, і мій колега в суспільстві.